Нагадаю, що на момент голосування прихильність американців розділилася фактично порівну між кандидатами від республіканців і демократів Дональдом Трампом і Камалою Гарріс. Тож варто пройтися по очікуванням від перемоги кожного з них. Що стосується Камали, то під час передвиборчої кампанії вона висловлювала безумовну підтримку Україні і звинувачувала опонента в тому, що він у разі свого президентства одразу здасть нас Путіну. Однак, коли у демократки питали, чи підтримає вона швидкий вступ України до НАТО, вона ухилялася від відповіді. Міжнародні експерти та ЗМІ схилялися до думки, що Гарріс продовжить байденівську політику обережності і страху перед перетином нав'язаних Росією червоних ліній. При цьому кандидатка від демократів обіцяла, що не змушуватиме Зеленського до заключення миру із втратою територій і не вестиме переговорів про долю України за її спиною. Звучить ніби непогано, але, як завжди, є але. Не варто забувати, що 5 листопада в США проходили не лише президентські вибори. Американці також обирали членів Конгресу. Республіканці отримали більшість у Сенаті. Досі вона була у демократів, а республіканці лідирували у нижній палаті представників. Не буду вдаватися у тонкощі політичної системи США, поясню простіше. Навіть у разі своєї перемоги Гарріс не мала повної свободи дій, бо її рішення могли б блокуватися. Згадаймо голосування за виділення Україні багатомільярдної допомоги. Саме республіканці стопорили його більш ніж півроку. Але, як пише BBC News Україна, навіть якби Камала мала двопартійну підтримку в Конгресі, її президентство не привело б Україну до перемоги. Вони цитують одного з оглядачів Вашингтон-Пост. У Америці та Європі поширюється цинізм і втома, і навіть найбільш переконливі прихильники України визнають, що можливості Заходу підтримувати Київ у війні починають вичерпуватися. Як зазначають експерти, Байден свого часу ніби і допомагав Україні, але дуже обережно, аби не спровокувати ядерний конфлікт з Росією. В одному з випусків я вже висловлював припущення, що Захід дає нам вдосталь зброї, щоб ми не програли війну, але занадто мало, щоб виграти. Зараз таку ж думку підтримують і зарубіжні аналітики. Словом, якщо б Гарріс стала президенткою, ситуація навряд чи змінилася б.